А зараз до виступу запрошуємо команду під номером тринадцять «Незламні», Пуківська гімназія. Підготуватися Черченській гімназії.
В кожному серці є така сила, дуже упорна, вільні вітрила, сила, що живить, кличе, веде, справжня свиття мужніх людей. Пізну годину ставали до строю, і як траплялось, рушали до бою. Лицарі руси, стрільці козаки, рідного краю захисники. Тримай руку мою і нехай в гарячім бою рідне є небо тебе береже, мій побратим, мій друже.
Було в жінки щастя, в ту далеку весну дарунок від Бога принесли лелеки. Так довго жадану, єдину дитину, мов сонечко ясне є, крихітку сина.
Своє янголятко кохала, плекала, мов квітку ростила, всю душу вкладала.
Злетіли роки несподівано хутко. Зростила орла одинока голубка.
І сином своїм не натішиться мати, їй тільки б радіти, онуків чекати.
Війна та з пекельним вогнем налетіла і жарами душі людей обпалила. Україна моя в вогні, у земному раю стріляють.
Розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють. Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї.
Лютим звіром душа реве, не бояться вогню герої.
На фронті синок, від думок та від болю посивіла враз, але вірить у долю, з дороги не зводить заплакані очі.
Чекає синочка од ранку й до ночі.
А ночі без сну, у молитвах до Бога. Візьми мою душу за сина живого.
Та Бог не почув, не достукалась мати, надіється, жде його.
Звідки їй знати, що тіло сховало у полі далекім?
Вже Богові душу віднесли лелеки.
Зустрічала сина на колінах. Розуміла, поліг на полі бою.
Більш ніколи не накосить сіна, не обійме я кохану зброю.
Ще одна уквітчена могила. Україно, мамо, дай же сили!
Щоби біль у серці не носила, щоби смерть нікого не косила.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташкою дарить твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово бабуню вже не буде твоїм. Я прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
У дні колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить.
Вони лягли, та жити їх у пісні, у пам'яті непогасимий слід.
Їх імена в історії нові, вкарбовані, допоки люди й світ.
Забути кров святу не маєм права. Лишила слід безсмертний і терпкий.
Героям України!
Слава! Слава! Слава!
І наша пам'ять на усі віки.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Російські загарбники жорстоко руйнують наші міста, наше життя та нашу культурну спадщину. Але вони ніколи не зламають наш дух, віру та свободу. Бо ми українці, ми
Незламні!
І скільки б не було печалі, життя продовжується далі.
Ми все здолаємо.
Ми зможемо.
Ми неодмінно переможемо.
Нехай доля України розквітає червоним кетягом калини.
Хай кожен з нас запам'ятає, ми переможемо!
Неодмінно!